Привіт, з вами Наталі. Сьогодні я поспілкуюсь із поліглотом Андрієм і дізнаюсь секрети вивчення іноземних мов. Скільки знаєш мов?
А я розмовляю на п'яти мовах добре, і ще на п'яти розмовно. І ще три вчив трошки.
А на яких ти п'ять знаєш добре? Це які?
Українська, російська, англійська, португальська, іспанська. Це п'ять.
А цих п'ять ще то які?
Це французька, італійська, німецька, польська, румунська, голландська. Ну окей. Голландська, японська, індонезійська. Я трішки вчив, китайська трішки вчив.
Я вже забула, які ти мови сказав. А які ще три ці ти сказав?
Голландська, індонезійська, японська, чотири навіть, китайська. Я до них брався, типу, ну, пару місяців їм приділив часу, але не можна просто взяти мову і засвоїти, бо тобі хочеться мати додаткову мову. Та? Треба закохатись в мову. Треба прям жити нею, і тоді ти зможеш нею говорити. Та як з цим, от, наприклад, я закохався в португальську, в іспанську і в англійську. Це три мої найулюбленіші мови. От, а всі інші це таке, типу, трішечки побавитись, поїздити і так далі.
А чому саме оці тобі подобаються?
От.
Португальська? Яка ще?
Португальська, іспанська і англійська. Англійська, тому що англійська – це, типу, мова номер один у світі. Вона відкриває нові можливості, вона дозволяє тобі знайомитися з людьми по всьому світу, з усіх країн. Тобто англійська об'єднує всі країни. От, і вона змінила моє життя повністю, кардинально, до і після. Іспанська, португальська, бо я жив в Латинській Америці півроку, ну, трошки більше навіть. Я жив в Аргентині, Чилі, Перу і в Бразилії. Бразилія – це португальська. Всі інші країни Латинської Америки – це іспанська. От, і я там якби відкрив для себе нове я. Типу, там Андрій, який веселий, який заряджений, який відкритий, знаєш, типу, альтер-его свого роду. От. Тому ці мови.
А яка найскладніша тобі мова вчилась?
Найскладніша мова, а, окей. Серед іноземних прям найскладніша це японська, тому що вона, я її брався за неї три рази, і вона мені досі не далась взагалі. Прям дуже важко. Але якщо говорити про мову, яку я засвоїв, яка мені далась вже, це англійська. Вона була перша. Я не знав, чи я можу. Знаєш? Ми всі в школі вчимо списки слів, вчимо там гра-, якісь граматичні теми, нудні. Це так нудно і важко. І таке враження, що в мене немає таланту до мов, в мене не вийде і так далі. І коли тобі виходить засвоїти мову до вільного володіння, ти вже тоді знаєш, що ти можеш. І тоді наступна мова кожна буде легше йти. Абсолютно так. Тобто, відповідно, англійська була найважча, вона була перша. От і все. Але вона дуже легка. Англійська офігенна, вона така легка. В ній немає я, ти, він, вона, воно. Ну, типу, ми кажемо, я роблю, ти робиш, ми робимо. В англійській цього нема. Там тільки есочка додається в третій особі, та? Це дуже легко. Далі ми кажемо, наприклад, от припустимо, та? Зелений кіт. Можна сказати, на зеленому коті, на зеленому коті, під зеленим котом, біля зеленого кота. Це все треба закінчення пам'ятати. Я викладав українською іноземцям. Це дуже важко. Типу, да? У нас є п'ять, у нас є шість навіть відмінків, та? Хай буде п'ять відмінків, і всюди треба пам'ятати і прикметник, і іменник, все відмінюється. А в них нічого не відмінюється. Наприклад, green cat, under green cat, on green cat, near green cat, все нічого не відмінюється, все дуже легко. Відповідно, англійська найлегша мова в світі, але вона мені була першою, тому вона далась мені найважче серед всіх.
А після того, як ти закінчив школу, ти мав гарний рівень англійської?
Ні. Ні, прикинь, я здав ЗНО на сто шістдесят п'ять, здається, з англійської, з фізики на сто дев'яносто дев'ять, з математики на сто дев'яносто дев'ять, з половиною, а з фізики на сто шістдесят п'ять. Боже, з англійської на сто шістдесят п'ять. І тепер я змінив кар'єру і викладаю англійську, тому що відкрив для себе золоте правило. Я потім розкажу про нього.
Добре. А я взагалі здала З Н О з англійською на сто тридцять два.
Ага.
Це такий позор. Я ще й списувала.
Це не позор.
Переді мною сидів хлопець, який краще знав англійську, а я ззаду сиділа, той, знаєш, як такий учень балабол, блін, <laughs> списувати хотіла.
Да? <laughs> Капець.
Та, мені стидно за англійську, але я почала ходити на курси, так що я себе трошки...
Та? Я можу тобі подарувати курс для початківців.
Добре. Я, ти, він, воно, <laughs> так.
Аудіокурс, та, ти заціниш.
Добре. А що би ти змінив от в школах? Чи правильно викладають вчителі англійську мову? Що би ти змінив? Тобі подобається?
Вчителі викладають, як їм сказали, як, як написано в програмі. Е, насправді, мова – це не предмет. От це найважливіше, що треба розуміти, так? Мова – це не, там, не формули, мова – це не столиці країн. Мова – це спосіб комунікації. Тобто це не предмет в школі. Треба подавати її не як теорію якусь там з правилами, з якимись там тестами, списками слів, якимись непотрібними. Треба подавати її як живе, живу інстанцію, так? Живу субстанцію, точніше. А от, е, типу, наприклад, веселі якісь діалоги там між собою, слухати музику круту, дивитися серіали і розбирати їх. Та? Отак от треба засвоювати іноземну для того, щоб жити нею, а не вчити. Тому що я завжди кажу, не вчи англійську, живи англійською. Чому? Тому що ми не вчили українську, та? Ми з самого дитинства жили цією мовою. Ми дивились мультики, слухали там якісь, не знаю, батьків, що до нас говорили, в садочку спілкувалися, можливо, там з усіма друзями, родичами туди-сюди. Все було українська невід'ємна частина нашого життя. Ми не сиділи там з трьох років і не робили там якісь граматичні вправи, та? Ну, тобто, будь-яка п'ятирічна українська дитина буде говорити краще за будь-якого іноземця, який п'ять років українську вчить. За винятком, може, там піввідсотка може краще говорити. Тому що вона живе цією мовою, вона знає, вона вже знає підсвідомо, які відмінки відмінювати, правда? Дитина скаже під зеленим котом, над зеленим котом, біля зеленого кота, в зеленому коті і так далі. Вона вже знає це, це природньо, так? Відповідно, треба жити мовою, і в нас в школі якби сорок хвилин там, чи сорок п'ять хвилин раз в тиждень, та? Ну і що з того? Закінчилася англійська. Треба робити так, щоб в школі створювалася звичка життя англійською. Наприклад, ми дивимося серіали класні або мультики, дитина хоче вдома їх дивитися і кайфувати від них. Отак, щоб англійська стала щоденним ритуалом, невід'ємною частиною життя. Інакше ніяк, ну, неможливо вивчити.
Я тепер пам'ятаю оці фрази «Who is on duty today?» I am on...
Угу.
Тому воно запам'яталося, тому що ми саме оце і говорили максимум на англійській мові в школі.
Та, це сумно, це дуже сумно.
І все. London is the capital of Great Britain. Все.
Звичайно, це факт.
Все, що ми знаємо з англійської, тому таке багато мемів зараз багато. Тому воно насправді так і є.
Та.
Я пам'ятаю, що я як вчилась в комерційній академії, я почала вчити німецьку мову.
Угу.
І коли я читала слово, там потрібно все дуже так строго, твердо, я все одно на англійській мові пом'якшувала ці слова. О, як позбутися цього акценту?
Угу. Акценту. Позбутися акценту дуже просто.
Треба багато слухати. Так? Ми це недооцінюємо. Багато хто з моїх студентів, наприклад, каже, типу, мені не вистачає розмовної практики. Але це брехня. Зазвичай нам не вистачає слухання. Тому що ми в дитинстві, перед тим, як сказати перше слово, слухали сотні годин українську мову. Ми слухали дуже багато, щоб могти потім відтворити цей звук. Тому в мене є чотири пари навушників. От зараз зі мною одні навушники. У мене є дві, двоє провідних, двоє блютузних. Я завжди щось слухаю. Я завжди слухаю, ну, мій рівень англійської не опуститься ніколи, тому що в мене це невід'ємна частина життя. Я слухаю португальську, іспанську, це дві мої улюблені мови, крім англійської. От. І слухати, слухати, слухати. Слухати те, що тобі подобається. Відповідно, і не тільки слухати, а пробувати відтворювати в результаті. Типу, як змінювати свій е, мовний апарат, так? Наприклад, я пам'ятаю, мені теж дуже важко давалось. Мені от в англійській особливі звуки. В англійській особливі звуки, яких немає в українській, так? Наприклад, wa, типу world. В слові world є два звуки. Перший це wa, у нас є тільки в, у них є wa, і є е, world, е. Це не о, це не е, це щось між тим. World. Далі є такі звуки, як th, think.
Мгм.
Язичок між зубів, th, th, і говоримо суми, с, th, think. Потім є звук the, язичок між зубів, the, і Запоріжжя говоримо з, the, the. Наприклад, this, this, this thing, це типу два ці звуки. This thing is the best. Типу, треба їх просто пробувати і вчитися, та? І, але слухати не можна не слухати. Тобто не можна засвоїти мову через підручники. Це буде суха мова, це буде просто письмо і читання. Говорити неможливо через підручники нормально. От, тому треба слухати, щоб акцент свій змінити, і в ідеалі пробувати біля дзеркала стояти і типу the, th, е, <laughs> оце все робити.
А якщо ви хочете розширювати свій бізнес на весь світ, тоді вам потрібна відеозйомка реклами на іноземній мові. Це все може зняти вам студія ен сім Creative. Залишайте заявку на сайті, посилання на сайт у закріпленому коментарі. Є люди в Україні, які хочуть навчитися е, українській мові, тому що вони попередньо говорили на російській, але вони говорять, що їм щелепа якось не дозволяє навчитися цій мові.
Угу. Угу. Угу.
Це правда так? Що потрібно робити?
Ну, ага, слава Богу, таких людей не так і ще багато, та, які прям кажуть, що в мене щелепа не така. От, але це правда. <laughs> Це правда. Наші щелепи, е, наш язик, це все звикає. Наприклад, е, ну, припустимо, людина, яка говорила все життя українською, навіть я говорю англійською, та, я багато працював над своїм акцентом, у мене є акцент невеличкий, та? В будь-якій мові є акцент. Е, цього важко позбутись, дуже важко позбутися. Але можна приблизитись до ідеалу, якщо на це звернути хоч трішки уваги. От. Так само, е, припустимо, люди, які переходять з російської на українську, якби в них буде акцент невеличкий, і це чудово, це робить їх особ... їх українську особливою, це дуже круто, так? І просто практика все вирішує. Чим більше практики, тим менше той акцент буде, от і все. Якби. Але те, що неможливо, якби факт, оце, оце от теза, що неможливо говорити українською, бо моя щелепа не може, це, це брехня. Тобто, якби можна говорити просто з легеньким акцентом або сильним акцентом. Та можна, ну яка різниця? Ну, акцент є, окей, можна його відпрацьовувати, але ну, будь-яка людина може засвоїти будь-яку іноземну мову і довести акцент максимально до, до свого хорошого рівня, який там може бути. Там хтось може там довести до ідеального, якщо він дуже цим заморочить, хтось може довести до базового середнього. Але якби будь-яка людина може говорити будь-якою мовою з акцентом невеличким своїм, своєї рідної мови.
А скільки часу людині потрібно, щоб перейти з російської на українську?
Секунда. <laughs> Та, в мене є багато друзів, які е, в момент перейшли.
Серйозно?
У мене є подруга з Хмельницького, вона перейшла в секунду, просто змінила все повністю на українську. І так само от е, блогер український, військовий, дуже крута людина Валерій Маркос, він теж перейшов в секунду. Е, там він в Парижі був, і йому сказали, типу, а ти якою говориш? Типу, е, цей, е, російською. Він каже, типу, а він каже, ти ж з України, типу, чого ти говориш російською? І він і у цей момент йому змінив все. І так само було е, з моєю подругою теж. Вона в Німеччині живе, вона сама з Хмельницького, вона там, її е, сім'я говорить російською. І вона була в Німеччині, і до неї говорить німкеня, типу, там, типу, е, там, ти з України, якою ви мовою там говорите? Типу, якою мовою ти там говориш? І вона не хотіла сказати російською, типу, вона сказала українською, тому що вона подумала, блін, це якось крінжово відповідати німкені, типу, казати, що ми говоримо, особливо, коли вже конфлікт е, прям був дуже вже близько до повномасштабної війни, та? І вона теж перейшла в секунду. Тобто для зміни треба секунду, а далі це вже все просто процес. Головне рішення в голові, от і все. Так само і з англійською, з будь-якою мовою. От. Але та, треба секунда, а з часом просто там за три місяці, шість місяців вже людина настільки звикає, що потім, так як Валерій Маркос, йому вже важко переходити на російську, він вже звучить дуже неприродньо російською, хоча він нею говорив дуже довго. Він вже там п'ять років чи чотири говорить українською тільки. От, тому та, це, це питання секунди, це питання рішення, питання, коли ти якби всі за, переважать всі проти, і буде якесь прям осіяння, цей інсайт такий, блін, типу, це воно, я хочу. І не можна заставити, не можна, це не можна прям прискорити, та? Треба, щоб людина сама до цього дійшла і їй допомагати гарненько, так ніжно, щоб, ну... Тому що чим більше на, тиснути на его людське, казати, це неправильно, ти мусиш перейти, ти не такий, его себе захищає завжди. Вона каже, ні, типу, я доведу, що я такий, я маю теж право на існування і так далі. Так не можна. Відповідно, ну, поступово, гарненько люди переходять і все більше і більше, це мене дуже тішить.
На твою думку, потрібно переходити на українську людям?
Сто відсотків. Ну, типу, це без питань, само собою. Єдине, що це потріб... це повинно бути рішення людини свідоме. І тоді таких українців нам потрібно, які самі захотіли, самі перейшли, вони, вони навіть ще крутіші за українців, які все життя українською говорили, тому що в них важчий шлях. Типу, нам пощастило, ми народились, ми говоримо українською, нам легко. Це для нас інакше ми не знаємо. Уяви, що тобі треба перейти, наприклад, на англійську там, чи на російську, яку ти вже знаєш. Та? Перейди на російську. Це не, це не легко. <laughs> Це не легко, це важко. Тому треба, ну, це важко. І е, українці, які, типу, перейшли з російської на українську, вони, типу, як подвійні українці, як на мене. Вони, типу, як, ух, вони дуже круті, я респектую дуже сильно.
Бачу, що зараз в трендах все одно російськомовний Ютуб, взагалі контент.
Угу.
Чи потрібно людям переходити на українськомовний Ютуб, контент і так далі?
Потрібно, і вони, і вони переходять, слава Богу, потрошки. В топах чому? Тому що ці канали мають велику аудиторію вже, вони якби а, органічно вже можуть набирати багато, вони всім показуються просто постійно в, в цьому, в рекомендаціях, та?
Але все більше людей, от зараз Ютуб український дуже розвивається, це факт, правда? От переходять, крім того, що переходять українські блогери, які говорили російською до того, вони тепер п'ятдесят на п'ятдесят або повністю українською, взагалі, типу там мільйонники круті, та? Там про, про саморозвиток, про дуже різні речі, про зйомку фільмів, де є такий крутий чувак, який перейшов на українську, там в нього триста ка, здається. І а, це все поступовий процес, але в чому питання? Нам треба дивитися українською, гуглити українською, це дуже важко. Я колись гуглив часто російською, я тепер гуглю тільки українською і англійською. У мене немає ніколи, у мене жоден Google немає, щоб я гуглив щось російською, навіть в Ютубі, ніде взагалі. Відповідно, це треба перевчати себе, та? І це вже треба свідомо до цього ставитись. І е, це питання часу просто, мені здається. Тобто, чим більше у нас є українізація, чим більше у нас українських ютуб каналів розвивається якісних. Не таких, що дивись українське, бо російське це лайно, а дивись українське, бо воно ахіренне і воно українське. Типу, воно дуже круте, і воно ще й плюс українське. Типу, і ти прям ніколи не почуєш в якихось москальських цих е, е, блогерських е, відосах, типу, якісь референси до української, якісь референси до нашої культури, та? Тому що вони не шарять взагалі. А ми шаримо, і ми можемо говорити якісь речі, які прям з нами резонують наповну. Тому якби треба, тепер треба творити крутий контент. Це все, що ми можемо робити як е, там, креатори, створювати крутий контент, і тоді більше людей буде дивитися його, тому що він офігенний, а не тому, що треба, бо українською. Отак.
Чи є якісь секрети у поліглотів щодо вивчення мов?
Так. Те, що відділяє поліглотів від людей, які не знають багато мов, це те, що поліглот закохується в мову, яку він хоче довести до ідеалу, там, до крутого володіння, та? Треба закохатись в мову. Навіть якщо хочеш до розмовного рівня і швидко її засвоїти, треба знайти те, що ти обожнюєш в цій мові. Наприклад, там, я, я коли засвоїв румунську для шоу на телебаченні, я там слухав Озон, типу ці «Фрейса, плеч, дар нума нума єй». Оце все я слухав, і мені дуже подобалося, я кайфував. Я потім дивився якісь ютубчики їхні місцеві, дивився там фітнес-тренерів румунських, та? А, бразилійська, португальська. Наприклад, коли я засвоїв португальську, я дуже сильно дивився ютуб, там такі комедійні канали, є Порта dos Fundos, там, типу, вони такі п'ятнадцять мільйонів, вони там такі скетчі круті знімають. І я кайфував. Я слухав самбу, я слухав пагоджі, я слухав їхню музику, і я прям кайфував. От, і, і я закохався в цю мову, тому ця мова зі мною назавжди. Тому що вже все якби, ну.
А чому ти захотів стати поліглотом? Мені це цікаво.
Чому я захотів стати поліглотом? А, напевно, тому що мені вдалося засвоїти англійську, так? Мені вдалося засвоїти англійську досить швидко, тому що я зробив це за золотим правилом, про яке я можу поговорити окремо. Так, мені вдалося це зробити, і я такий подумав, блін, а що якщо я, наприклад, не буду просто викладати англійську, бо це моя улюблена мова на світі, я буду до того всього ще й знати і різні іноземні мови, і таким чином надихати людей засвоювати ту ж англійську, тільки одну. Не треба десять, одну засвоїти. О, тому що, як на мене, англійська – це прям як найважливіша мова в світі, її кожен має знати, вона змінює свідомість, вона допомагає тобі стати кращою людиною, більше опиратись на себе. Наприклад, в англійській мові слово «я» пишеться з великої букви. I. Так? Це відповідальність за своє життя, це не, не, там, не держава зробить, не там хтось винен. Я з великої букви. Навіть пасивний час в англійській е, іде через «я». Ми кажемо, наприклад, мене пограбували, мене надурили. А вони кажуть I, I got robbed.
I was lied to, наприклад. Да? Це я. Завжди починається все з я. Тому англійська надзвичайно потужний інструмент для зміни особистості, так? Мені здається, що кожен українець має знати, крім української, англійську. Це моя мета.
А чи потрібно людям вчити мову, якщо можна почекати два-три роки там, чи п'ять, і там ж будуть наушники, які онлайн будуть тобі все перекладати, чи ще якісь, може, будуть технології, що взагалі якось так буде в три де форматі все.
Окей. Угу. Окей, дуже класне питання. А, по-перше, потрібно завжди засвоювати англійську, тому що вона змінює тебе. Тобто, а це найважливіше, що може бути в житті, це змінити себе на краще. Та? Це наш, наша мета, напевно, якщо є взагалі якийсь сенс в житті. От, англійська змінить тебе на краще. Вона дозволить тобі бути людиною, яка має додаткове я, там, англомовне я, більш підприємницьке, більш самостверджене, таке якесь, те, що відповідальність бере своє життя. Так? А потім, як би там не було, людина з навушниками, наприклад, навушник поламався, уявимо собі за п'ять років, сервер впав. А ти знаєш, якби в тебе є цей скіл на все своє життя. Крім того, ти засвоїш нову культуру, ти спілкуєшся з людьми з різних країн, в тебе є цей скіл не просто переклав, та? Перекласти це одне, а розуміти іншу культуру, та? І розуміти їх якісь культурні референси, якісь такі цікаві речі, які ти не зрозумієш просто через це. І неможливо перекласти, наприклад, не знаю, в українській, там, припустимо, ну, окей, хай буде, в, в португальській, бразильській є таке слово жейчиньо. Це, типу, значить, якби скоротка, типу, знайти шлях через якусь корупцію, через якусь там хитрість, щось таке. Типу, і це неможливо перекласти. Воно просто можна використати це слово в іншій мові, його неможливо перекласти. Так само є в інших мовах такі речі, та? І є культурні якісь речі, які ти не перекладеш ніяк. І тому саме, от переходжу до наступного етапу цього питання, саме тому це займе не два, не три, не п'ять років, а багато дуже років. Тому що перекласти щось в контексті, уяви собі, там, наприклад, в тебе є слово е, замок, та? В тебе є слово там замок чи замок написане, це два різні слова. В тебе є слово ключ, ти маєш на увазі ключ такий, чи ключ образний, та? Чи ключ, який б'є там, наприклад, джерело. От це дуже важлива тема, контекст, так? І контекст дуже важко перекласти, інтонацію дуже важко перекласти. Наприклад, людина сказала, наприклад, ти, ти, наприклад, невдаха, сказала тобі, але сказала це з такою інтонацією, та? Що це звучить ніби жарт якийсь там, чи щось таке, або з жорстокою інтонацією звучить як щось погане. І як це перекласти? От реально, як це перекласти? Тому я працював ще в п'ятнадцятому році, сім років тому, на, співпрацював з Windows на, над Кортаною, це такий голосовий помічник. Так, як Google Assistant, Siri в iPhone є, є такий Cortana, і там люди говорили різні речі, я їх слухав з Австралії, в основному із Америки. Слухав їх і друкував, що вони, що вони говорять. Тобто моя ціль була транскрипція. Я так, до речі, напрацював також розуміння на слух. Я слухав, я писав, що вони говорять. Слухав, писав, що вони говорять. До речі, не говоріть всякі дивні речі, тому що вас слухають. <laughs> Ви коли ставите галочку, ви робите так, що вас потім можуть аналізувати для того, щоб покращувати штучний інтелект. От я, моя робота була давати, годувати штучний інтелект. Я його годував, і досі він не працює добре. Сім років пройшло.
А я от не розумію одного. Я, наприклад, коли ще була студенткою, любила ходити в клуб, там випивали собі, і я почала так вільно говорити на англійській, що мені так легко було.
Mm. Угу.
Від чого це залежить?
Бачиш, ти випадково відкрила дуже важливе правило.
Чакри свої?
Дуже важливе правило. Це не золоте правило, бо золоте правило – це не вчи англійську, живи англійською, а це просто правило бокала вина називається. Це означає, що кожен раз, коли ти випиваєш бокал вина, твій рівень англійської підвищується на півкроку. Тобто, якщо у тебе А два, він стає А два плюс. Два вип'єш, стане Б один. Розумієш? Після двох це не працює. Далі йде вниз вже. Тобто треба максимум два, <laughs> далі ти вже язик зав'язується.
Що секрет?
От, е, та, це правило бокала вина, воно дійсно працює.
<laughs>
Чому? Тому що забираються бар'єри з голови. Ми, е, з голови забираються бар'єри, бо ми найбільше боїмось помилитися. Чому ми не говоримо англійською? Ми найбільше боїмося, що ми щось не так скажемо. Нас засудять, що носій мови буде думати, що ви якісь там не, не, невдаха, не, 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 не цей, неосвічена людина, та? Що якесь непорозуміння буде. Ми цього так боїмося, ми так боїмося, що на нас подивилися якось не так, що нас засудили. Та? І, а коли алкоголь, то страх цей зникає, та? Ви знаєте, які п'яні люди, як п'яні люди танцюють класно, впевнено.
Я думала, що це я одна така. Та, та.
Такі пофіг, вони просто собі танцюють, все одно так собі танцюють, все нормально. Так що та, забирається страх, це найголовніше. Відповідно, якщо, якщо є можливість без алкоголю забрати страх, наприклад, там, зробити медитацію, пробігтися, е, я не знаю, спілкуватися з близькими людьми. От, до речі, коли ми говоримо англійською, припустимо, з друзями, я завжди раджу починати з друзями практикувати. Або з собою, або з друзями. Тому що немає напрягу, немає оцього супер, е, якби, страху помилитись. Ти можеш бути трошки дурнуватим з друзями, ти можеш трошечки, якби, ну, показувати себе з усіх боків. Та? Відповідно, з друзями класно практикувати англійську і з собою. О, до речі, було питання десь, я не знаю, чи я про нього забув, чи ні. З собою як практикувати? Береш телефон, ставиш до вуха, йдеш по вулиці і говориш англійською. Всі думають, що ти говориш по телефону, а ти з собою говориш. А?
А давай зараз поспілкуємось на англійській.
Це працює.
Я, звісно, я взагалі-то нічого не пила, я не знаю, я буду хвилюватися.
Sure. Ні?
<laughs> Е, Та?
Шкода. Це би допомогло точно. Це би допомогло.
Що там Богдан десь пива, зараз вип'ємо чи що <laughs> перед зйомкою.
<laughs>
Окей, хто починає?
Sure.
Давай я. Hello.
Hey there. How are you today?
I'm fine today. I'm happy <laughs> today.
Are you? Why are you happy?
Uh, because um, the weather is <laughs> fine.
Is it? Do you like this kind of weather? It's, uh...
Yes, I like foggy day. I like um, uh, when uh, rain, rain падає.
Really? Yeah. Right. Yeah, when it rains.
<laughs> Падає.
Your English is pretty good. Your English is pretty good. Yeah.
Thank you. <laughs> Все, більше не буду. Okay, um, today I'll, I will uh, do drink with friends.
Will you?
Yes, because I um, have uh, one thousand uh, followers in my YouTube channel.
Followers. Right. Wow. Congratulations. That's amazing.
Yes.
Good job.
<laughs> Uh, what will you do today?
Yeah. I'm gonna go uh, to the opera theater to watch some ballet or opera. I don't know yet. Then I'm gonna have a rehearsal. I play the bass and drums. I'm gonna play some music with my friends. Then I'm gonna probably do some meditation stuff like sound healing. You know what it is? It's like where, where the where you lie on, on a stack of hay and you just listen to different like uh, Tibetan uh, like ding
No, no, I have never been.
Like this. It's like kind of like meditative uh, therapy. And then I'm gonna hang out with my friends. I'm gonna spend the evening with my friends, like a little party. Yeah.
Good.
Yeah. <laughs>
А мені от цікаво, як буде на інших мовах назва мого YouTube каналу «Зелений кіт». Ну, англійською я знаю, це буде Green Cat, правильно? Воно має переклад.
Правильно, green cat. До речі, відкривати широко рота.
Cat.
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 Саме так.
Green Cat.
Так.
А як на інших мовах, наприклад, на польській?
А, окей, російською всі знаємо зелений кот.
Добре.
А, польською зелений кот також. Якщо я не помиляюсь, польська в мене не дуже. А, Deutsch, німецька, а, Grüne Katze або Grünkatze, вона також в мене не супер. Далі мої улюблені мови. Іспанською Gato Verde.
Блін, що це таке?
Це іспанською. І тепер ви зрозумієте зв'язок між всіма романськими мовами. Це іспанська, італійська, португальська, французька, румунська. От, а, наприклад, gato, от, gato verde. Gato verde – це іспанською. Далі італійською Gatto verde. Так само, але з таким інтонацією.
А, так само.
Типу Gatto verde.
Угу.
Отак. І там gatto, там не просто gato, там gatto.
Готове.
Таке от. От, е, далі португальською Gato verde.
М, схоже.
Типу, носовий звук. Gato verde. Це португальською. Далі французькою Chat vert. Скорочено. Це також той, ті самі слова. Chat – це як gato, там воно пишеться chat, а vert пишеться vert. Просто воно не читається. Vert. От і все. А потім, а, так, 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 так. Давайте я вам це. Я, я зроблю просто те, що я часто роблю, щоб ви не думали, що поліглот – це значить геній. Я говорю тільки на трьох іноземних добре, а всі інші я забуваю постійно і через це дуже страждаю. От, і Google перекладач класна тема. От, наприклад, я японську вчив, і я знаю, що точно неко – це кіт, це я дуже добре пам'ятаю. Неко, але я не знаю, як сказати зелений. Я загуглив.
Green Неко.
От, загуглив. От green cat, green cat, Midori no neko.
緑の猫。
Midori no neko.
Норіно Неко.
Отак. От, і, в принципі, це абсолютно нормально, та? Тобто, вміти користуватися перекладачем – це skill, треба його вміти робити, та? Знати, як перекладати, знати, що тут не так, відчувати, коли б він переклав неправильно, і, і знати, як його змінити. Тобто це також skill.
Ти приймав участь у шоу «Поліглот». Чи дало то тобі якоїсь такої популярності або навіть мотивації?
Угу. Дало мені багато всього, дало мені в першу чергу травму, що я почав думати, що я не, не, не знаю достатньо мов і так далі, тому що там було все так... Е... І я повівся, насправді, добряче. Тобто я повівся на, на, <laughs> на телевізійні журналістські штуки.
Може, в них така була фішка?
Да. Е, ні, насправді, воно мені дуже багато дало, так? Це дуже багато мені дало. Воно трошки мене назад відтягнуло, тому що я зневірився трішки в своїх знаннях і так далі. Та? Тобто моя основна ціль була прийти і сказати, що я, типу, людина без талантів, я просто в дев'ятнадцять років, майже в двадцять засвоїв англійську, і потім всі ці мови завдяки англійській, англійська змінює життя і так далі. Вони це все вирізали.
І, типу, в результаті, типу, зробила це трошечки таке скандальне, таке, як вони люблять. От, але дуже багато дало. Тобто я цей відос, в мене є класний відос, він допомагає моєму бізнесу, допомагає продавати курс англійської, допомагає продавати картки для діток, допомагає, якби, все просувати, тому що в мене є цей досвід, якби. І люди вже дивляться, і вони такі, о, типу, окей, є якийсь авторитет легенький, та? О, те, що я потім попрацював з психологом деякі речі, та? <laughs> Це також нормально, та? Але та, це було дуже цікаве шоу, там ми домовлялися, я їм сказав, так, друзі, я знаю там п'ять мов добре, і трошечки на розмовному рівні. Вони кажуть, давай п'ятнадцять, бро. Це мало.
Mm.
Але щоб українську, російську виключаємо, то сімнадцять, п'ятнадцять іноземних. Бо шоу має бути. Кажуть, типу, давай так, типу, і ми тебе тільки запитаємо привіт на цих мовах, та? А в результаті вони мене питали все на всіх мовах, там максимально мене дрючили по повній, так, щоб, типу, показати, ну, все було так. Та. Але насправді не так все й погано було.
А зі скількох років потрібно вчити іноземну мову? Наприклад, дитині?
А, я рекомендую так само, як і українську. Якщо ваша дитина не хоче бути трьох-чотирьохмовною, п'ятимовною, а просто українська і англійська, я рекомендую з найперших місяців там давати їй слухати щось там. Потім в один рочок вже показати, показати на, на яблуко, казати, наприклад, Apple. От, тато каже Apple, мама каже яблуко, наприклад, щоб дитина розуміла, що мама це, до речі, це важливо, розділяти мови між батьками. Так? Краще, щоб мама завжди була україномовною людиною, а тато англомовною, якщо ви хочете англійську, прям ідеально, щоб ваша дитина знала як носій. От вона буде знати. Мультики вмикати з перших років життя. Та? От. Дітки – це, по суті, чистий лист, і вони мають змогу засвоїти те, що ви їм даєте. Якщо дасте їм якихось, якісь тупі радянські мультики там, чи, не знаю, чи москальські мультики, вони це засвоять. Та? Якщо дасте їм англійські якісь цікаві класні мультики, наприклад, дуже круті, там, Frozen, Soul, якісь там потужні мультики, та? Вони це будуть також в, в себе абсорбувати. Та? Відповідно, та, дітям треба з найперших місяців життя вже англійську інтегрувати, до них говорити англійською. Оце буде ідеально. Та. А якщо ні, тоді, ну, з двох-трьох років також окей. Друзі, англійська – це більше, ніж просто предмет в школі. Вона має шанс змінити ваше життя кардинально на краще. Тому користуйтесь золотим правилом: не вчіть англійську, живіть англійською.
І якщо ви стидаєтесь, випивайте бокальчик винішка, сідайте на терасі і легенько собі спілкуєтесь на іноземній англійській мові. А з вами була Наталі, до нових зустрічей, цьом па-па!